У Луцьку вартість облаштування нового парку на вулиці Набережній зросла майже на двадцять мільйонів гривень. Таке рішення підтримали на засіданні міськвиконкому. Замість запланованих п'ятдесят, тепер на облаштування лугопарку спрямують біля сімдесяти. Із цих грошей близько двадцять п'ять мільйонів – це кошти з бюджету громади. Про це повідомив представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик.
Так само тут аналогічна для мене ситуація, оскільки ми маємо той випадок, коли є залучення грантових коштів, і міська рада говорить нам про те, що от ми, наприклад, отримали по набережній мільйон євро, ми дамо невеличку суму співфінансування з міського бюджету і отримаємо лугопарк відреставрований. До цього мільйону євро додається по кошторису двадцять мільйонів гривень, і фактично, наскільки я розумію, вони мають бути витрачені з міського бюджету.
Своєю чергою ще один представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход в своєму дописі у соцмережах подивувався, чому жоден з членів виконкому не поставив під сумнів доцільність таких витрат. Адже спочатку вартість проєкту була одна, тепер інша. І це ще не остаточний варіант.
Звідси напрошуються два висновки. Один. Потужні менеджери у міській раді разом з підрядниками не вміють чи не хочуть нормально порахувати вартість проєкту перед його початком. Два. Хтось хоче більше заробити за рахунок бюджету на цьому проєкті.
Відтак, як відзначає обранець громади, виходить, що двадцять мільйонів, щоб по суті зарити в землю міста є, а, наприклад, грошей, аби врешті вирішити питання з підтопленням міста після кожної зливи, немає.